Привіт, красотульки! Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. Сьогодні у нас тренування схуднення та рельєф живота, але пам'ятаємо, що живіт формується на кухні. І так, долоньки на килимок. Підтягнули прес, не провалюємось у попереку. Будемо робити три пружинки, підтягувати коліна до грудей, видих, видих, видих і опускати стопи. Видих, видих, видих. Опускаємо, працюємо. Чотири, три, два. Останнє. Ух. Зараз зробили невеликий нахил корпусу. Будемо робити удар у бік, зближаємо таз і нижні ребра. Опускаємось. Зміна сторони. Видих. Видих. Молодці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ще початок тренування, а прес вже палає. Опускаємось вниз. Зараз відриваємо лопатки, ноги прямі наверх, поперек притиснутий, живіт втягнутий. По черзі опускаємо пряму ногу вниз до паралелі і піднімаємо. Кому так важко, опустили корпус вниз і опускаємо пряму ногу паралельно. Угу, працюємо. Зараз будемо опускати тільки праву ногу, ліва пряма наверху. Чотири, три, два. Ух, останній. Угу, тільки ліва. Видих. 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 Чотири. Три. Два. Останній. Молодці, опуститись трошечки відпочити.
Зараз з'єднали стопи. Будемо робити підйом корпуса наверх, тягнутися долоньками до стоп. Кому так буде важко, робимо звичайні скручування наверх, наверх. Угу. Працюємо. Видих наверх. Молодці. Зараз у нас стопи на підлогу. Будемо робити скручування, тягнутися ліктем до протилежного коліна по два рази і змінювати бік. Видих, видих. Пам'ятаємо, поперек притиснутий і живіт втягнутий. Будемо підтягувати коліна до грудей, другу ногу виводити паралельно до підлоги. Видих, видих. Ух, вісім. Чотири. Ух, три. Два. Молодці. Красотулі, ми з вами зробили один підхід. Ви відпочиваєте ще по самопочуттю, повторюєте два або три таких підходи. Прес буде палати. Побачимось з вами на наступних тренуваннях. З вами була я, Оля. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. До зустрічі, па-па!